Привіт, друзі! Мене звати Віталій, і це перша трансляція каналу «Життя за містом». Я уявлення не маю, чи мене чути, бачу, що мене видно, але от наскільки все це добре, я не знаю. Зараз я почав на пару секунд раніше. А, я бачу, що мене не чути. Раз, раз, раз. А, мене не чути. Вибачте. Вибачте, вибачте. Так, чути? Нічого собі. Дивно. А як добре мене чути, будь ласка? Зараз. Ага, мене не чути в мікрофон, мене чути в ноутбук, з якого я роблю трансляцію. Чомусь петличка не під'єдналась до ноутбука, наче я в цьому і розбираюсь, але щось пішло не так. Так, зараз я вимкну собі на телефоні звук. Вау, супер! Перший стрім. Дякую, друзі, що доєдналися. 21 людина нас дивиться в прямому ефірі, 4 лайки. Вже дякую, ми ще не почали. Так, почну. Були, в принципі, деякі питання, які поставили люди до цього, і я спробую на них відповісти. В якомусь такому форматі ми будемо працювати. Чат я бачу ваш. Та і, в принципі, погнали. Так, зараз, секундочку, я трошки, чесно кажучи, трошки погано підготувався. Запустив свій Starlink. А, да, до речі, якщо зникне електрика, я підготовлений, в мене Starlink запущений, але генератор я не стартував, щоб не заважати сусідам. Зараз я в будинку друзів, вони поїхали з України, на жаль, і залишили мені будинок. Так що я біля каміну, в кріслі. От, на поготові, якщо зникне інтернет, тобто зв'язок, я запущу генератор і повернемось до стріму. Планую десь на годинку. А якщо буде багато питань, то, звісно, будемо спілкуватись довше. Так, поїхали. От сьогодні люди позапитували, зараз почну, в принципі, по порядку. Пан Єрфолк питає, що було найскладніше з робіт на будівельному майданчику? Можливо, складно шукати спеціаліста або фахівця, та яка частина кошторису була для вас неочікувано високою з прямих витрат безпосередньо на будинок? Дякую. Насправді, Спеціалістів проблем не було, мені коробку будувала, в принципі, одна та сама бригада. Хлопці реально досвідчені, мені їх порадив друг архітектор, якому вони будували. Ще було часте питання, чому там без своїх інструментів хлопці були. Вони були з мінімумом інструментів, тому що ми так домовилися з самого початку. Бо інструменти якраз були мого друга, якому вони будували. Вони кажуть, що окей, у нас є можливість будувати, але от інструмент там, бо ми там ще закінчимо об'єкт. Тобто частина людей з тої бригади прийшла до мене. Так от, найнеочікуваніше для мене була вартість покрівлі. Я, в принципі, ну, бітумна черепиця, окей, подивився, квадратний метр скільки коштує, але мені ще будівельники казали, каже, ти обрав майже найдорожчу покрівлю, яка буває. Дорожче тільки ой, не бітумна, а звичайна натуральна черепиця. Каже, а от бітумка другою за ціною. Я думаю, тю, ну, квадрат подивився, скільки коштує, ну, дорожче трошки, але ж не набагато. Ні, з'ясувалося, що під цю бітумну черепицю треба шар підстилу якогось там спеціального, ОСБ має бути, інший дах, там обрешітка даху, набагато більше дерева і роботи дорожчі. Тому, звичайно, вартість даху мене неприємно здивувала. Якось так. От оце було те, що я не очікував. Ну і, звичайно, якісь дрібні витрати. Це прям, от, наче є гроші, ти стартуєш будинок, відклав щось там, грошей там назбирав, думаєш, ну все, я, в принципі, підготовлений. І так от по дрібниці, по дрібниці, і ти, в принципі, не розумієш, скільки ти витрачаєш. Це головна проблема. Тобто якісь ці, от, оці, я, от добре, що ми вели розрахунки, і я в кінці кінців уявляю, скільки коштує мені, в принципі, коробка будинку, ще не будинок. Але от такі дрібниці складаються, як я вже казав в своєму відео, в значну суму, і через що я дуже хотів записати це відео, тому що дуже, ну, на Ютубі повно відео, я збудував будинок за мільйон, от дивіться, як вийшло. Коробку вірю, а все інше. Якщо людина подивиться відео, я будую за мільйон, в нього є мільйон, не знаю, позичив, заробив, не суть. Ще гірше навіть, якщо позичив. От він вклав цей мільйон і все. В нього коробка може і збудована, комунікації немає, септику немає, води немає, ще щось. Бігати, позичати, зупиняти будівництво. Я через це і записував то відео, щоб люди якось подивилися, як я будуюсь, і двічі подумали, чи готові вони до цього. Так, поки я... Ой, проблема, поки я читаю коментарі, які були до цього, я не бачу чат. Так. Ким працюю, скажу обов'язково, були такі питання. Угу. Поки все норм. Їдемо далі. Так.
Алексій Він питає, якщо немає табу на розповідь про плани на ділянку, чим плануєте займатися на ній, скільки у вас помічників, чи підтримують вони рух в напрямку життя за містом? На ділянці, знову ж таки, ідея була переїхати повністю жити з міста у село, і мені не хочеться їздити на роботу з села у місто і просто дивіться, я живу за містом, який молодець, ну, навколо великих міст повно таких людей. Тому ми шукали велику ділянку, на якій можна заробляти гроші. Я дуже далекий від цього. Ділянка є, з нею дуже багато роботи ще попереду, але хочеться зайнятися якимось садівництвом, маленький якийсь, можливо, садовий центр, все інше під якусь культуру, я ще не знаю що. Ну, якщо все буде добре, то, наприклад, в наступному році я закінчу будинок і почну готувати землю до обробки. Зрозуміло, спочатку якісь невеликі ділянки, щось спробую посадити, подивлюся, як воно росте, зроблю пробу ґрунту. Тобто тут робота, якщо в мене буде перший врожай через 3 роки, це прям буде успіх. Це от я буду великий молодець, якщо я зберу якийсь перший врожай, ну, комерційний, тобто, щоб щось продати. Для себе я вже не сподіваюся, вже в наступному році я будинком буду займатися, через рік вже для себе щось саджати. Так, скільки у вас помічників? Є дружина. Разом з нею ставили ці стовпчики для паркану. Важка робота, ну, об'єм просто. Я не розумів, що таке 6 гектарів землі, які ми придбали. От чесно. Я не розумів, що наскільки це великий <laughs> шмат ділянки і скільки треба роботи. От ми разом ставили ці бетонні стовпчики. Важка робота, брат допомагав ще брат дружини нас консультує, допомагає. Ну, в принципі, ну, помічники є. Чи підтримують вони рух в напрямку життя за містом? В принципі, дружина, напевно, була ініціатором цього. Ми ще перед ковідом переїхали жити на дачу. Така дача, ну, радянського зразка, тобто 6 соток, літній будиночок. І ми там, в принципі, почали жити взимку, стався ковід, ми там залишилися, ну і зрозуміло, що, в принципі, непогано. За містом мені подобається, стиль життя мене це і влаштовує. Почали шукати ділянку. Добре, що, знову ж таки, ковід, ціни піднялись на ділянки, і наші пошуки дещо, ну, сповільнились, тому що ми собі не могли дозволити там деякі ділянки, які нам подобалися, тому що подорожчала земля, під час ковіду всі вирішили, що вони хочуть переїхати за місто. І поки ми отак от шукали, ми зрозуміли, що ми шукаємо далеко від міста. Все одно, хочеш не хочеш, в місто треба з'їздити. Якісь, ну, у нас було уявлення, що ми хочемо якусь посеред лісу якусь хату, ну, образно.
І от ми собі таке шукали, добре, що тоді не знайшли за прийнятною ціною, а потім вже таки зрозуміли, що, наприклад, село, де я будуюсь, це ми живемо там на краю села. У мене до сусіда найближчого, ну, метрів 150-200 до його будинку. В селі є школа, нова пошта, магазини, є маршрутки на Київ. Тобто це не якесь забите село хутір. Моє поле так, воно далеко від усіх відносно. От, але в мене до нової пошти, не знаю, ну, 5 хвилин пішки. До школи, до магазину так само. Ну, може, 10. Тобто це не якесь там глухе село хутір, це нормальне село, ну, прям розвинено, з інтернетом, з усім, що треба. І добре, що я зрозумів в якийсь момент, що треба шукати щось ближче до цивілізації. Бо, звичайно, переїхав з міста такий, все, людей не хочу бачити, мені там інтернет треба, де і все. Чим менше людей, тим краще. Ні. От ні, якщо ви на хуторі живете, дорогу вам ніхто не почистить. У мене до траси, ну, до асфальтованої дороги, ну, кілометр. Тобто, і то там дочищають майже до мене. От, не знаю, мені метрів там 150-200 треба проїхати до дороги, яку чистять. На ґрунтово, але все одно її взимку чистять. Так що тут дуже цікава тема, не знаю, можливо, якось треба зняти якесь окреме відео з цього приводу. Подивимось. Так, зараз секунду назад в чат. Боже, я перший раз стрім, я хвилююсь. Так, скільки землі? 6 гектарів землі в мене. І чим плануєте займатися? Ну, щойно відповів, буде якесь садівництво. Лохина, а у вас ліс поруч, лохина може зайти. В нас поруч є ферма, яка займається вирощуванням лохини. В них гектарів, напевно, 30. Велика ферма, я з ними знайомий, ну як, просто привіталися, це, по суті, один з моїх сусідів. Приємна дуже пара, відносно молода. Якось, ну не знаю, приїдемо, хочу до них зайти в гості, порозпитувати, як у них ідуть справи. Скільки по грошах вийшло 6 гектарів? Не скажу, з продавцем, продавець просив не казати, я не можу порушити домовленість, але недорого. От в самому селі, тобто від моєї ділянки продається, ну, метрів 100. Ділянка саме в селі, я не в межах села, а це саме в селі. На порядок дорожче. Тобто, наприклад, якщо там, не знаю, за мою сотку просять $1, там просять 10, тобто в 10 разів дорожче. Землю ми взяли відносно недорого. Так, нормальної медицини в селі немає. Почали будувати ще в минулому році амбулаторію в селі. Звичайно, зараз припинилось будівництво, але тим не менш буде якась невідкладна медицина. І про медицину це взагалі окрема розмова. То я живу у Києві і, ну так, швидка приїде, якщо що. А нормального лікаря ви все одно будете шукати, буде до нього кудись їхати, так що не показник.
Привіт, що тут у вас? У нас тут перший стрім, і я дуже хвилююсь. Так, привіт, ким працюєш? О, було ще питання в коментарях, таке саме всіх цікавлять, де ж Віталік заробив такі гроші. Я займаюся обслуговуванням, в принципі, комп'ютерів, в мене невелика компанія, ми обслуговуємо комп'ютери інших компаній. І головна ідея в тому, що я цим займаюся досить давно, у мене непогані клієнти, постійні, і мені досить пощастило з клієнтами. Одні з перших це була німецька компанія, яка веде бухоблік для інших і, як правило, німецьких компаній. Тобто приходить хтось на ринок України, іде до моїх клієнтів, каже, мені треба бухгалтерія, йому дають бухгалтера, каже, ой, а нема в тебе якихось айтішників, мені треба ще комп'ютери обслуговувати. Вони кажуть, є. І рекомендують мене. І таким чином, в принципі, я в свій час, нічого не робивши, знаходив нових клієнтів. На жаль, останні роки бізнес в Україні іноземні компанії відкривають мало. Прям я дивлюсь, що і моїх клієнтів бізнес, в принципі, призупинився, і, ну, відповідно, в мене на потік клієнтів зменшився. Але, знову ж таки, за рахунок того, що це старі клієнти, ми постійно працюємо. Зараз трошки змінилася ідея в оплатах, всі почали економити, але ще декілька років тому в мене була головна ідея, що ви платите якусь стабільну абонентську плату, а у вас все працює. І це для мене була виграшна ситуація для обох компаній, тобто вони платять якусь фіксовану суму, і неважливо, тобто було таке, що у клієнтів там зламався сервер, фізично він зламався, і хлопці мої реально добу його відновлювали, тобто ночували там в офісі, відновлювали, клієнт за це заплатив 0 гривень 0 копійок. Бо це включено в абонентську плату. А з іншої сторони, коли все працює, вони все одно платять мені гроші. Таким чином, всі зацікавлені, щоб у всіх все працювало. Ще досить давно, коли з вірусами реально була проблема, я безкоштовно своїм клієнтам встановлював антивірус, бо я був зацікавлений, щоб у них все працювало, вибачаюсь, і вони менше звертались до мене. Таким чином, тобто набираєш клієнтів, налаштовуєш, щоб у них все працювало ідеально, і отримуєш гроші. От. Зараз, на жаль, почали переходити на почасову оплату, тобто якось намагатися економити. Той самий Starlink навіть я брав в розрахунку того, що це буде додатковий сервіс для моїх клієнтів. Тобто в них зламався інтернет, десь там, не знаю, провайдер ліг, всяке буває, не часто, але буває. А в мене є Starlink, я йому даю такий ще сервіс, дивіться, яка ми класна компанія. Ну, таким чином, от і заробляються гроші. Працює абсолютно на українському ринку, в конкурентному середовищі. Багато клієнтів відмовляються, кажуть, що а на що вам платити так багато, коли ми можемо взяти якогось студента, який буде нам тут комп'ютер налаштовувати. Ну, це просто не мої клієнти. А є компанії, які розуміють, що це коштує грошей, і аутсорс, в моєму випадку, як правило, коштує дорожче, ніж взяти в штат системного адміністратора.
Але це якісніше, тому що є там у нас системні адміністратори, була колись людина взагалі по мережевому обладнанню виключно, є якісь люди, які займаються там резервним копіюванням. Тобто це так, це трошки дорожче, ніж мати спеціаліста в компанії в себе, але це набагато якісніше. Тому я за аутсорс, за бухгалтерський аутсорс, коли от люди займаються своєю справою і роблять, як правило, це добре. Так, знову чат. Чи рахували ви, яка приблизно пропорція коробка слеш внутрішньої роботи без меблів? Дивіться, внутрішні роботи, ну, хто як хоче, комусь і лінолеум нормально буде на підлозі, а хтось собі буде якийсь з Італії вести мармур якийсь спеціальний. Від чого я відштовхуюсь? У мене знайомі друзі робили ремонти в квартирах, я попитався, скільки обійшовся цей ремонт. І сума, в принципі, в усіх виходить від 300 до 500 доларів. Це, як правило, з сантехнікою і навіть кухнею. Тобто я от орієнтуюсь на цю суму, ще ми, звичайно, не починали внутрішні роботи. Частково встигли купити матеріали, наприклад, плитку до повномасштабної війни. Причому заплатили гроші незадовго до 24 лютого, а потім магазин не працює, телефони не відповідають. Через 3 місяці я до них додзвонився, кажу, ну, там, типу, як ваш склад, ж, там нормальна плитка наша є. Кажу, так, забирайте, забирайте. Так що, да, дещо я вже придбав котел для опалення електричний, бойлер, і, здається, в принципі, все. Дещо я вже придбав, файлик веду, як будуть закінчені роботи, я, звичайно, викладу вам і скільки в мене пішло на нутря. Я кажу, я не розумію, чому люди роблять цю таку велику таємницю, бо, ну, ділитись досвідом для мене, здається, це прям добре. За мірками європейських країн 6 га, то ви, напевно, олігарх. Ні. Ні. Освіта в сільських школах так собі. Так, складне питання з освітою. Доживу до моменту, коли мені потрібно буде когось навчати в школі, буду дивитися. Так, я от дивлюсь на телефон на картинку, мені здається, що в мене камера запотіла. Якщо що, напишіть в коментарях. Мабуть, зараз коворкінги відкривати, проблеми з цим. А хто ж знав, що коворкінги в час ковіду взагалі зачинялися і вони нікому не були не потрібні. Зараз коворкінги потрібні, але офіси не потрібні. Люди в офісах мало працюють, бо мало який офіс забезпечує електрикою і тим самим інтернетом.
Тільки зайшов на ваш стрім, де ви проживаєте? Я ще проживаю у Києві, ми не переїхали, тому що не закінчили ремонт будинку. Я хотів закінчити ремонт в цьому році. Влітку в мене такий план був, але через повномасштабну війну, через окупацію села і взагалі незрозуміло, що навіть в мене з роботою, бо в мене багато клієнтів зараз зменшило свою діяльність. Ну, це відкрите питання. В США 6 гектарів власної землі – це мультимільйонер. Дивлячись де. Там є такі чудові пустелі, де я думаю, що кожен з вас може собі дозволити 6 гектарів. А буде міні-трактор? Звичайно, буде. Я не уявляю, як 6 гектарів обробити лопатою, наприклад. Так. Дивився огляд вашого будинку, візуально невеликий. Дійсно невеликий. Розмір, у мене велика тераса, і всі чомусь забувають, що вона існує, і що під нею теж робився фундамент, над нею робився дах. І всі розмір самого будинку виходить 6 на 13 метрів мінус по 30 сантиметрів газоблоку. Тобто я рахував десь 65 квадратних метрів всередині площі, ну і велика тераса. Терасу я що розумію, що влітку я хочу там снідати, обідати, вечеряти, пити каву і взагалі проводити там час. Тому тераса досить велика, там вже, в принципі, запланований стіл, на неї в мене, в принципі, великі плани, як не знаю, як літня кухня буде. Ну, тобто тераса буде використовуватись, я так думаю. Так. Так, наші питання з чату відповів. З електрикою надовго можуть бути проблеми. І ще питання було з попередніх, ну, з коментарів до відео, до стріму, вибачаюсь, про альтернативну електрику, про сонячні панелі. Ну, на сьогодні, так, я розумію, що з електрикою можуть бути проблеми, і, можливо, сонячні панелі був би нормальний варіант, але на момент мого будівництва, ну, не було цієї проблеми, я не планував якусь альтернативу. Як я не рахував, альтернативна електрика виходила дорого. Якщо ви поставили сонячну панель і продаєте в мережу за, там, я не пам'ятаю, скільки євро за кіловат, там найбільший в Європі зелений тариф він в Україні. І якщо ви продаєте цю електрику в мережу, так, це вигідна штука. Люди заробляють гроші на цьому. Але якщо ви користуєтесь цією електрикою, це проблема. Я як не рахував, в мене виходило, що це суцільний мінус. Ну, ми не кажемо про зараз. Зараз це в кого є альтернатива, той почуває себе набагато краще.
От, а так, головна проблема – це акумулятори. Окей, у вас є сонце в день, ви виробили цю електрику, вам треба якось її зберегти, вам потрібні акумулятори. Акумулятори потрібно буде міняти декілька раз, ну, в 3-4 роки вони у вас перестануть працювати нормально. Вам треба буде їх заміняти, і це постійне капіталовкладення. Тобто ви не економите, ви постійно вкладаєте в свою мережу, і якщо вам потрібно, не знаю, ну, от я в селі, в мене стоїть панелі, не знаю, мені треба електросварка, щось зварити. Ну, я використаю ці акумулятори, якщо навіть в мене їх багато, за декілька хвилин, а далі вночі, ну, все, сидіти без світла. Не знаю, люди живуть, насправді, це я, може, такий якийсь розбалований електрикою. От, не знаю, для мене це питання я для себе відкинув, так що от. Не скучно самому на 6 гектарах. В мене є дружина, тому ні. Так, дякую за ваше відео. Це насправді надихає. Бажаю вам подальшого розвитку та успіху як на Ютубі, так і в житті. Дякую. Дуже приємно, я був здивований увагою підписників нових. В мене, от я зняв це відео про кошторис, виклав його, воно перші 4 тижні набрало 200 переглядів, все як завжди. Все було супер. Потім за декілька днів почалося просто масштабні перегляди. Тисячами люди дивились, підписувались. Я 2 дні витратив на те, щоб відповідати на коментарі. От реально я сидів з телефоном, постійно відповідав на коментарі, тому що я не очікував такої уваги до відео. Дякую кожному вас, що підписуєтесь. Це мене надихає. Надихає робити нові, нові відео, тому що, ну, приємно, все ж таки приємно. Уютно по-домашньому. Дякую, я старався. Так, чи є поруч ставок, річка? В селі є ставок. В мене, от якщо, в принципі, як пояснити, в мене там на краю ділянки, трошки за нею, метрів 20. На мапі це значиться річка, але це якийсь струмочок, але є. Так, струмочок є, в ньому не покупаєшся, ну, і десь по коліну, може, найкращі свої часи. Але я хочу озеро, я колись це розповідав, коли думав купувати ескаватор чи ні, я досі хочу озеро. Я вже з... В чому була проблема з озером, я поцікавився, як це, скільки це коштує, і якісь там мені компанії, які займаються, там у них є ескаватори, казали, що озеро – це окрема розмова, і називали страшенні суми. А от місцевий хлопець, який, ну, допомагав на ескаваторі, він каже, я тобі без питань вирую озеро, буде коштувати це як година моєї роботи. Ну, скільки годин треба буде, стільки і вирую, але оцінив це в абсолютно нормальну суму. Я приємно здивований і сподіваюся, що як закінчу будинок, займусь озером. Ну, ділянка дозволяє, запущу туди рибу.
Хочеться по максимуму використовувати цю землю, рибу, щоб її їсти, щоб розуміти, що ось я її сам виростив, нічого, ніякої хімії вона не їла. Так само теплиця в мене буде для власних потреб, звичайно, город буде для власних потреб. Тобто хочу максимально отримувати їжу, яку я виростив сам. Тому буде озеро. Як на рахунок енергоефективності? Роблю тут зараз файлик, він не дуже цікавий, але роблю. У мене в будинку стоїть сигналізація, і вона міряє температуру. І я щоденно заходжу і записую, скільки градусів на вулиці і скільки в будинку. І от коли на вулиці були морози досить сильні, ну, в цьому році, думаю, що буде гірше. Так от, в мене в будинку було плюс 7 градусів. Тобто будинок, який не опалюється, в ньому ніхто не живе, вхідні двері, там просто фанерка, тримає непогану температуру, знову ж таки, вікна там повернуті на південь, тобто якщо є сонце, будинок прогрівається. Тобто в мене досить, досить енергоефективний будинок. Я хочу статистику за зиму забрати і десь весною зробити відео, де розповісти, яка температура в будинку, який не опалюється. Така ділянка біля лісу, так. Розумію, що дуже суб'єктивно, а які місця в межах 10 кілометрів від Києва рекомендуєш для життя? Не розглядав такі місця, тому що там сотка досить дорого коштує землі. Я собі не міг її дозволити. Я колись казав в одному з перших відео, що дивіться, де ви можете проїхати. Бо насправді, ну, наприклад, мені не подобається, якщо про Київ кажемо, одеський напрямок. От я там був, їздив на машині, дивився якісь села, дивився, що там пропонують, і мені той напрямок взагалі не подобається. Напрямок лівого берега мені просто був незручний, досить великий трафік іде з Борисполя, так само великий трафік іде з Броварів. Якщо ви хочете, я так розумію, що близько до міста, то ви хочете їздити на роботу в місто. Теж не розглядав, тому що проблема зранку стояти в пробці і ввечері стояти в пробці. Ну, от. І залишився північний напрямок. І він мені подобався через те, що тут ліси, є озера якісь, ну, мені подобається ця місцина. Мінус – це, звичайно, Чорнобильська атомна станція. Ну, і вже мінус, як з'ясувалось, кордон з Білорусією. Хто міг подумати. От. І, ну, відповідно, я шукав в цьому напрямку. Так, дозвіл на озеро не потрібно оформляти. Я ще це питання не вивчав, буквально загуглив один раз, і мені видало, що якщо озеро до 3 метрів, то ні. Я не готовий казати, що це прям правда-правда, буду перечитувати, звичайно. Але, ну, якщо правда, буде супер. Ну, буде в мене неглибоке озеро.
Так. Ще багато питань, треба повернутися до питань, які були. Зараз, вибачте, я повернусь до питань, які були поставлені до стріму, бо це буде якось трошки чесно. А потім повернусь до чату. Так. Так, це я відповів, вибачте. Сонячну електростанцію, це я вже відповів. Повністю автономна електросистема. Круто, але дорого. Хоча в мене, я не знайомий з цими сусідами, будинок, який стояв от посеред поля, напевно, що єдиний, далі трошки ферма, я, і от посередині між фермою і мною